Прогноз погоди в Україні з 25 по 27 жовтня. В п'ятницю 25 жовтня погоду на правобережжі визначатиме антициклон. На лівобережжі вплив тилової частини циклону та зона холодного вторинного фронту. На лівобережжі хмарно, часом місцями дощ, на правобережжі хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер на правобережжі від нестійкого до північно-західного 4-9 метрів за секунду. На лівобережжі вітер північно-західний 6 пориви 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході від 2 градусів морозу до 2 градусів тепла, на решті території від 1 до 8 градусів тепла. Вдень на заході плюс 10-14, на Закарпатті до плюс 17, на півночі плюс 9-11, в центрі плюс 10-13, на півдні плюс 12-16 і на сході плюс 10-12. В суботу 26 жовтня погоду по всій території України визначатиме антициклон. Вітер нестійкий 3,8 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями на Черкащині, Київщині, Чернігівщині та півночі Сумщини вдень часом місцями слабкий дощ. На решті території без опадів. Температура повітря вночі на заході від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, на решті території України від 0 до 8 градусів тепла. Вдень на заході плюс 10-14, на Закарпатті до плюс 17, на півночі плюс 10-12, в центрі плюс 10-13, на півдні плюс 11-15 і на сході плюс 9-11. В неділю 27 жовтня погода визначатиме південно-західна периферія антициклону. Вітер південний 4 пориви 9 метрів за секунду. Вдень часом місцями пориви до 14 метрів за секунду. Мінлива хмарність без суттєвих опадів. Температура повітря вночі на заході плюс 2, плюс 7, в центрі та півночі від 0 до 5 градусів тепла, на Дніпропетровщині від мінус 1 до плюс 2, на півдні від 0 до 10 тепла і на сході 0, мінус 2. Вдень на заході плюс 13-19, на півночі плюс 12-14, в центрі плюс 12-16, на півдні плюс 12-17 і на сході від 9 до 11 градусів тепла.